Казка про Новий рік. Як звірятка зустріли свято. Одного разу всі мешканці казкового лісу сильно посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Та вже ніхто точно не пам'ятав, з чого почалася ця сварка. Але всі були дуже вперті та горді. Накопичені образи не давали їм зробити перший крок. І звірі нудьгували на самоті. Але, звісно, це казка про Новий рік, тому закінчиться вона чарівним дивом. Наближалися свята. Лісові жителі згадували торішню веселу зустріч Нового року і думали, як же відсвяткувати таку важливу подію в цьому році. Але миритися ніхто не збирався. В результаті кожен вирішив зустрічати Новий рік самостійно. Ближче до 31 грудня почалися перші труднощі. Білочка прикрасила ялинку шишками та горішками, але нічого не змогла вигадати з освітленням. Ну, нічого, так теж дуже красиво, подумала вона і засумувала. Адже насправді її ялинка не світилась і не сяяла, як кожного року до того. У зайчика була інша проблема. Він знайшов гарну гірлянду та вже й уявляв святкові новорічні вогники. Але от ніяк не міг дістати до ялинки, адже був дуже маленького зросту. Лиска приготувала багато святкових страв, прикрасила маленьку, але охайну сосну і вже збиралась святкувати. Та раптом згадала, що зовсім не вміє співати. Новий рік без пісень ніяк не вкладався в її голові. Вовк не розбирався в естетиці і тим більше не вмів готувати. Відсутність святкового настрою, їжі і ялинки зробили його зовсім похмурим та злим. А ведмедик, реально оцінивши ситуацію, та й зовсім вирішив, що проспати Новий рік цілком пристойна ідея. І схожа ситуація сталася в кожному будиночку казкового лісу. Новий рік був сумним і нудним. На цьому і закінчилася б наша казка про Новий рік. Але як, якби не святкові чари? Звірі змирилися зі своїм становищем і не чекали нічого доброго та цікавого. Але саме новорічну ніч їм захотілося відчути святкову магію.
Всі пам'ятали, як красиво чудово було в минулому році веселитися разом біля найбільшої ялинки у лісі. Вони вирішили, що новорічне диво пов'язане саме з цим місцем, і всі поспішили туди. Минуло зовсім небагато часу, і біля великої пухнастої ялинки зібралася вся лісова компанія. Побачивши один одного, вони захотіли порозмовляти, запитати про справи, але згадали про сварку, та ніхто навіть не зміг згадати причину її. Звіряткам раптом стало дуже соромно. Ну як можна бути таким впертим і гордим? Як можна стільки тримати образи в собі? Вони зрозуміли один одного без слів і міцно обнялися. Світ вже не здавався таким тьмяним, але без новорічних вогників, пісень та веселощів було ще сумно. А які ж ми були дурні? Адже це ми самі зіпсували собі свято. До Нового року залишилось зовсім небагато часу. По-справжньому підготуватися ми вже не встигнемо, жаліли звірята. Та в ту мить здавалося, що ніхто не в силах змінити цю ситуацію. Досить розпускати нюні, раптом пролунав гучний голос. Це був ведмедик, якого розбудив шум біля великої ялинки. Ми зібралися разом, а це головне, адже сила в єдності. Давайте швиденько прикрасимо ялинку, чим зможемо. Принесемо свою їжу і будемо святкувати, співати красиві пісні. Нехай свято буде веселим. Хіба не так? Продовжив він. Звірята погодилися і посміхнулись. Побігли по домівках. На цей раз по іграшки, цукерки, горішки та гірлянди. Більше ніхто не сумував. Всі поспішали, щоб встигнути до Нового року. Яке ж було їх здивування, коли вони повернулися і побачили красиву прикрашену ялинку, новорічні вогники, сніговика, різнокольорові лампочки на інших деревах і безліч солодощів на столі, який з'явився так само раптово, як і все інше. До звірят прийшло новорічне диво і подарувало справжнє свято, яке вони заслужили, адже вони зрозуміли головне.
Запам'ятайте і ви мораль цієї казки про Новий рік. Не збирайте свої образи, вчіться пробачати інших і не бійтеся зробити перший крок. Тільки разом із рідними та друзями можна знайти щастя і зустріти диво.